Новини на Миколаїв на Дністрі за 13 жовтня 2023 року. Сьогодні у випуску знайомтеся з Більченським старостинським округом в рубриці «Твоя громада». Дивіться про Всесвітній день психічного здоров'я в Миколаєві та анонс на вихідні. Більченський старостинський округ налічує в собі два села-сусіди – Більче і Болоня. Загальна кількість мешканців в окрузі – 1900 людей. Перша згадка про село Більче у друкованих джерелах датується 1466 роком. Містечко знищили монголо-татари, а вже на його руїнах постало сучасне Більче з присілком Городище. Село красиве та доглянуте. Крім старости та Миколаївської міської ради, мешканці всіляко допомагають облагороджувати село. До прикладу, цю зупинку поремонтувала місцева молодь та розмалювала разом з вчителькою з місцевої школи.
Змін поки що немає. Ми працюємо зараз, йде на стан війни, ми працюємо тільки для перемоги. Після перемоги ми будемо вже казати, що у нас йде покращення в нашій громаді і нашій Україні.
Пенсіонер. Що бракує? Що бракує? Ніц не бракує, би був спокій. Спокій на Україні, Боже. А так все нормально, на Україні ми процвітаємо. І більше теж. Ну, що пенсіонеру треба? Підбавити пенсію, шановне панство.
До розвитку Більченського округу часто долучаються місцеві фермери – Галичина Захід, Джерельна Криниця та Зелений Лужок. Фермери створили робочі місця для місцевих та долучаються фінансово до ремонтів і заходів. Тут працюють магазини та є міні-пекарня, з якої, крім продажів, під час кожного волонтерського конвою відправляють свіжоспечені хліб та булочки на передову. У селі є школа та дві групи з повним днем перебування для дошкільнят. Поза навчанням при школі від Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи проводять тренування з легкої атлетики та футболу.
На даний час в Більченському ЗСО нараховується 230 учнів, маємо дві дошкільні групи, а також маємо дві філії – Криницьку і Болонську. В двох дошкільних групах налічується по 20 дітей в кожній. Розпочинаємо навчальний рік вдало, слава Богу, повітряних тривог поменшало. На даний час працюємо над кабінетом біології, хімії, в якому робимо ремонт, уже він майже на завершенні, де діти зайдуть в гарний, охайний клас. Маємо плани на майбутнє дозавершити укриття, оскільки воно в нас на даний час робиться.
Ремонти тривають, але думаю і сподіваюся на те, що ми його все-таки закінчимо.
А в загальному, поки триває ремонт, діти мають де укритися?
Так, на даний час можуть зайти в укриття з іншого боку, в іншу частину, але слава Богу, що повітряних тривог під час навчального процесу немає.
Крім ремонтів, в школі завдяки наполегливості та знань вчителів Ярослава Івановича та Оксани Іванівни Карпинів плетуть маскувальні сіти та навіть виготовляють деталі та інвертори до військової техніки. Одним з проблемних питань в школі є потреба в заміні старого, достатньо аварійного дитячого майданчика, де мали б проводити свій час дошкільнята. Село Більче славиться і своїми вихідцями. Олексієм Зарицьким, священником УГКЦ, апостольським адміністратором Казахстану й Сибіру, репресованим радянською владою. Він зарахований до лику блаженних 2001 року папою Іваном Павлом II, ректором Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Ґжицького Володимиром Стибалем, Трунквальтером Василем, який є генеральним директором КНП «Восьма міська клінічна лікарня міста Львова, лікарем-гінекологом Наталією Гусак, а також з села є депутати і підприємці. В селі Більче є дві церкви. В центрі села розташована дерев'яна церква Кузьми і Дем'яна Української греко-католицької церкви, яка побудована у 1885 році, за іншими даними у 1881 році. До неї на цьому ж місці колись було ще дві церкви, які, на жаль, були зруйновані нападниками зі Сходу. Друга церква – Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Будівництво храму почалось у 1996 році за кошти парафіян, меценатів, які і сьогодні дбають про красу та затишок церкви. Зараз тут тривають ремонти, а художники розписують храм. До слова, парафія Покрови Пресвятої Богородиці – це єдина парафія Миколаївської громади, яка не перейшла на новий церковний календар. Запитуючи мешканців, чому вирішили залишитись на старому календарі, відповідають, але на камеру бояться. Кажуть, що хочуть бути і святкувати свята зі всіма церквами і єднатись з людьми. Та сподіваються, що з нового року їхній отець таки перейде на новий новоюліанський календар, бо хотіли би цього дуже сильно. Необхідні послуги більчани отримують і безпосередньо в старости округу, а також на пошті.
Медичну допомогу надають в амбулаторії загальної практики сімейного типу. Молодь села відвідує місцеву бібліотеку, а також гуртується у Народному домі, де діє 5 гуртків художнього слова, образотворчого мистецтва, вокальний, драматичний, а також Народний дім став місцем для волонтерства. З початку повномасштабного вторгнення плели маскувальні сіти в Народному домі, збирали продукти, донатили на ЗСУ та навіть за активну громадську позицію та волонтерську роботу отримали грамоту за добрі справи від Національного банку України. У 2022 році започаткували фестиваль пісень, народжених війною, який святкували і планують святкувати в час зелених свят у селі Болоня біля річки. Одна з невирішених проблем Народного дому залишається ремонт санвузла. Одним з досягнення села є також діюча пожежна частина.
Ну, ми працюємо, у нас тут є 4, 5, 4, 5 чоловік, один начальник і 4 водія пожежники. Виїжджаємо на пожежу, коли нас диспетчер повідомляє про пожежу, ще на трасі, ще якась машина загорілася, ще горить якісь приміщення, прибудови. І ми виїздили два рази в Рудники, виїздили, горіли суха трава горіла, особливо восени.
Скільки в місяць маєте виїздів, так буває, якщо так хоч приблизно, от особливо восени?
Так небагато, до двох, ну, в середньому два виїзди.
Угу.
А і деколи виїжджаємо на закачку, ще, ну, само собою, знаєте, відновлюємо свої, як той казав, навички, закачуємо воду, ну, випробовуємо машину.
З найбільших проблем в селі це є каналізаційні стоки. Через горбистий ландшафт та відсутність септиків в господарствах мешканці Більче подекуди сваряться. Адже і через стічні води та стоки з дворів, які побудовані вище, відбувається затоплення нечистотами сусід сусіда. А також через неочищення каналу Перекіп у серпні через проливні дощі село затопило, наробивши шкоди людям. У жовтні цього року більчани, майно яких постраждало під час повені, отримають матеріальну допомогу від Миколаївської міської ради. Ще одне село округу – Болоня.
Назва села у просторіччі Болонія свідчить, що поруч існувало містечко княжих часів. Нинішнє село виникло на околиці знищеного монголами міста, від якого збереглося городище в селі Більче. Тут є початкова школа, бібліотека, народний дім та церква Серця Христового Українсько-греко-католицької церкви.
В такий нелегкий час, як зараз, в час війни, говорити про якусь роботу чи про якісь плани з однієї сторони недоречно. Люди між собою говорять, треба дороги, треба тротуари, треба для села багато чого зробити, треба і цвинтар зробити, і порядок в селі зробити. Але якщо на камеру всі одноголосно говорять, що треба допомагати тільки ЗСУ, тільки хлопцям, і низький їм уклін за те, що вони роблять, і захищають наш спокій і наше благополуччя в населеному пункті, нашому окрузі. Звичайно, що хотілося б, щоб в селі доробилися дороги, які недороблені, щоб люди були дружніші. Не можу не сказати добрих слів про підприємців і фермерські господарства, які весь час від початку війни і до війни завжди долучалися до всіх робіт, які проводяться в нашому окрузі, в селі Більче і в селі Болоня. Ці роботи, які вони роблять, звичайно, що на 100% не оцінюються, і їх може зразу видно, потім вони скоренько забуваються, але ми не маємо про це забувати. Ми не маємо забувати про це, що з чиєю допомогою було відремонтовано зупинку в селі Болоня, в селі Більче. Як люди, прості люди, не фермери, не підприємці долучаються до будь-яких громадських робіт без будь-якої оплати, що вони просто хочуть, щоб в селі був порядок. І я хочу, щоб більше таких людей було, які долучалися до тих робіт. Зараз є багато планів в такий тяжкий час, що ми можемо зробити, вкладаючи маленькі кошти, свої кошти. Звичайно, що кожному тяжко, бо дуже тяжкий час. Але вкладаючи кошти в хлопців, які зараз служать, наші кошти, нашу частинку, наше тепло, щоб вони захищали наш край, нашу Україну. І так само робили, щоб ми робили на своєму окрузі порядок, тримали той порядок, щоб наші хлопці прийшли і гордилися, що ми не тільки їм допомагали, але й підтримували чистоту і порядок нашого округу. Багато робіт проводяться в нашому окрузі спільно з міською радою. На даний час проводяться роботи по покращенню благоустрою на кладовищі. Це вже ми почали розширювати кладовище, тому що діюче Вже вичерпало свої можливості, і ми територія, яка була виділена, продовжуємо. На даний час спільно з міською радою проводиться робота по оформленні документації на земельні ділянки під забудову. І ці земельні ділянки будуть роздані всім військовослужбовцям, які служать, захищають нашу рідну Україну з нашої територіальної громади.
До Всесвітнього дня психічного здоров'я у міському палаці культури в Миколаєві громадська організація «Дестигма» провели психосоціальний захід. Для учасників організатори організували інтерактивне дослідження стану психічного здоров'я та розповіли про способи його покращення.
Жити добрим життям, виконувати ті задачі, які я мушу як працівник, тато, там, чоловік і так далі. І третій обов'язковий компонент – отримувати задоволення від того моменту, в якому я живу.
І у нас тут таким найбільшим ореолом є молитва, добро, хобі, навчання новому, перегляд фільмів, в когось робота допомагає нам бути в доброму стані, хоча зазвичай ми використовуємо інші активності, щоб відпочити від роботи, так, бо це точно те, що бере наш ресурс. Хоча якщо робота подобається, вона теж може бути добрим ресурсом, так?
Серед гостей психосоціальний захід відвідали військовослужбовці 710-ї роти бригади охорони, які висловили слова вдячності та вручили подяки миколаївським мавкам, які плетуть маскувальні сіти в міському палаці культури, громадському формуванню «Миколаївська народна самооборона» та громадській організації «Дестигма». Після розмови та вистави відвідувачі могли поспілкуватися за горнятком кави та чаю, а також придбати неймовірні вироби від клієнтів громадської організації «Дестигма». У неділю 15 жовтня о 13 годині в селі Устя, вулиця Поляна, 33, відбудеться відкриття музею садиби видатного художника-скульптора Івана Самотоса. А в 17 годині у Миколаєві біля пам'ятника Степану Бандери в парку біля міського палацу культури відбудеться урочиста академія до дня створення Української повстанської армії. Відвідайте заходи територіальної громади. Підписуйтесь на YouTube канал Миколаївської радіоредакції. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.